Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розв'язувати рівняння із логарифмами. Наприклад, ось такі. Часто, коли учні бачать рівняння із логарифмами, то одразу лякаються. Насправді ж, далеко не завжди такі рівняння складні. Інколи достатньо знати визначення логарифма. Пригадаємо, логарифм показує, до якого степеня треба піднести його основу, щоб отримати задане значення. Тут основа логарифма чотири, а дорівнює цей логарифм два. За визначенням логарифма виходить, що якщо ми піднесемо чотири до степеня два, то отримаємо х. чотири в другому степені – це шістнадцять, отже х дорівнює шістнадцяти. Якщо ви хочете переконатись, що все дійсно правильно, то можете виконати перевірку. Підставляємо замість х число шістнадцять. Тоді виходить логарифм з шістнадцяти з основою чотири дорівнює два. Це правильна рівність? Так, тому що чотири в степені два буде шістнадцять. Отже, можемо записувати відповідь. Х дорівнює шістнадцять. Ще один приклад. Логарифм з х з основою сім дорівнює мінус два. Знову, за визначенням логарифма, нам треба сім піднести до степеня мінус два, щоб отримати х. Запишемо сім в степені мінус два дорівнює х. Треба обчислити, скільки буде сім у степені мінус два. Не забувайте, що від'ємний показник степеня перевертає дріб, тому сім в степені мінус два – це те ж саме, що одна сьома у степені два. А це дорівнює одна сорок дев'ята. Виходить, у відповіді маємо, що х дорівнює одна сорок дев'ята. Можете самі виконати перевірку і переконатись, що все правильно. Давайте тепер розглянемо таке рівняння. Логарифм шістнадцяти з основою х дорівнює два. Тут вже змінна – це основа логарифма. Але суть від цього не змінюється. Основу логарифма тут треба піднести до степеня два, щоб отримати шістнадцять. Ми так і напишемо. Тепер перед нами рівняння х в степені два дорівнює шістнадцять. Воно має два корені – це чотири і мінус чотири. Тому що чотири в другому степені дасть шістнадцять, і мінус чотири в другому степені також буде шістнадцять. Зараз важливо не забути умову, яка була у нас із початку. Х – це основа логарифма.
Виходить, що ікс два, яке дорівнює мінус чотири, не задовільняє області допустимих значень. Ми так і напишемо, не задовільняє О Д З. Виходить, що у відповідь ми можемо брати тільки один корінь, це чотири. Наступний приклад. Логарифм п'яти з основою х дорівнює мінус одному. Тут виходить, що х у мінус першому степені дорівнює п'яти, що в мінус першому степені дасть число п'ять, одна п'ята. Виходить, х дорівнює одній п'ятій. Це й буде відповідь. Подивимось ще на таке рівняння. Логарифм вісімдесяти одного з основою х дорівнює мінус чотирьом. За визначенням логарифма виходить, що х в степені мінус чотири має бути вісімдесят один. А отже, х в четвертому степені – це одна вісімдесят перша. Тепер думаємо, що у четвертому степені дає одну вісімдесят першу. Це або одна третя, або мінус одна третя. Не забуваємо про О Д З. Х – це у нас основа логарифма, отже, від'ємні значення тут не підходять. Рівняння має один корінь, одна третя. Тепер давайте візьмемо рівняння, що візуально виглядає трохи складніше. Логарифм з виразу х плюс п'ять з основою два дорівнює одному. Давайте одразу напишемо О Д З, щоб потім про нього не забути. Ми знаємо, що логарифм визначений тільки для додатних значень. Тому так і запишемо, що х плюс п'ять, тобто вираз, із якого взято логарифм, має бути більше нуля. Коли ми отримаємо значення х, то повернемось до О Д З і перевіримо, щоб ця умова виконувалась. Далі, думаю, ви вже здогадались. Вираз х плюс п'ять має дорівнювати двом в степені один, тому що основа логарифма два, а його значення одиниця. два в першому степені – це просто два. Відправляємо п'ять у праву частину рівняння з протилежним знаком. Виходить х дорівнює два мінус п'ять. Отже, х дорівнює мінус три. Чи задовільняє це О Д З? Підставляємо це значення у вираз х плюс п'ять і бачимо, що так. Тому що мінус три плюс п'ять буде два. Це більше нуля. Іноді учні тут помиляються і одразу щойно бачать від'ємний х, кажуть, що не задовільняє О Д З. Ні, треба дивитись на весь поданий вираз і перевіряти саме його значення. Тут х дорівнює мінус три – це відповідь.
Подивимось на цей приклад. Логарифм з виразу х квадрат плюс х з основою два дорівнює одному. Давайте почнемо із О Д З. Х квадрат плюс х має бути більше нуля. А далі за визначенням логарифма. Х квадрат плюс х – це два в першому степені. Перед нами квадратне рівняння, треба звести його до стандартного вигляду. Відправимо двійку в ліву частину із протилежним знаком. Виходить х квадрат плюс х мінус два дорівнює нулю. Можемо розв'язувати це рівняння за теоремою Вієта. Тут добуток коренів – це мінус два, сума коренів мінус один. Підібрати ікс один і ікс два доволі легко, це мінус два і один. Тепер дивимось, чи задовільняють вони О Д З. Якщо підставити мінус два, то будемо мати мінус два в квадраті додати мінус два. Тобто чотири мінус два дорівнює два. Це більше нуля. Якщо підставити одиницю, то виходить один в квадраті плюс один, це буде два, також більше нуля. Обидва корені задовільняють О Д З, тому беремо їх у відповідь. ікс один дорівнює мінус два, ікс два дорівнює одному. І останнє рівняння на сьогодні. Логарифм з виразу шістнадцять мінус х в кубі з основою х дорівнює трьом. Тут у нас є змінні і в основі логарифма, і у виразі, від якого обчислюється логарифм. Отже, в О Д З запишемо, що х більше нуля і х не дорівнює одиниці, тому що це основа, а також шістнадцять мінус х в кубі має бути більше нуля. Тепер розв'язуємо. У нас виходить, що шістнадцять мінус х в кубі дорівнює х в кубі. Переносимо мінус х в кубі у праву частину з протилежним знаком. Виходить шістнадцять дорівнює х в третьому плюс х в третьому. Тепер складаємо подібні доданки. Маємо шістнадцять дорівнює два ікс в третьому степені і поділимо обидві частини рівняння на два. У нас вийде тепер, що вісім дорівнює х в третьому степені. Що в третьому степені дає вісім? Двійка. Виходить, х дорівнює два. Перевіримо цю відповідь на О Д З. два більше нуля і два не дорівнює одному. Також шістнадцять мінус два в кубі – це буде шістнадцять мінус вісім, дорівнює восьми. Це також більше нуля.
Цей корінь задовільняє О Д З, тому беремо його у відповідь. Що ж, сьогодні ми розв'язували рівняння із логарифмами. Сподіваюсь, я переконав вас, що вони не такі складні, як можуть здаватись на перший погляд. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!